Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Відсьогодні у Запоріжжі працюють оновлені графіки відключень світла. Тепер кожна черга має по дві підгрупи. Також до часу відключень додали по півгодини на перемикання. Оновлені списки є у нашому телеграм-каналі. В Укренерго кажуть, це допоможе справедливо та рівномірно розподіляти електроенергію між споживачами. Мінус 40 цистерн пального вартістю 4 мільйони доларів у росіян на окупованій частині Запорізької області. Контррозвідка СБУ підірвала колію поблизу села Олексіївка, що у Більмацькому районі. Частина вагонів загорілася. Далі поїзд накрили хаймарси, а згодом ще й дрони. Врешті знищений ворожий состав та виведена з ладу залізнична гілка, важлива для забезпечення окупаційних військ. Родичі полонених та зниклих безвісти військовослужбовців тепер можуть користуватися їхніми пільгами. Для цього треба мати витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни. Пільгами може користуватися один з членів родини ветерана, який з ним проживав: чоловік, дружина, непрацездатні батьки, неповнолітні діти, неодружені повнолітні діти з інвалідністю першої чи другої групи, інші особи, які перебували під опікою ветерана. Право на пільги діятиме до моменту звільнення військового з полону або до визнання судом, що він помер чи безвісно відсутній. Черговий спосіб, як забрати житло в українців в окупованому Мелітополі, вигадали росіяни. Спершу людям обіцяли списати всі борги за комуналку, а тепер почали перераховувати суми з початку окупації. За несплату погрожують арештувати та конфіскувати майно. 70 мільйонів гривень для війська. Три десятки військових підрозділів на Запорізькому напрямку отримали допомогу від громад області. Бійцям передали дрони, автівки, прилади нічного бачення, реби, генератори, зарядні станції та інше необхідне обладнання. Перший міський молодіжний центр відкрили у Запоріжжі. Над його створенням працювали місцева влада, громадські організації та ЮНІСЕФ. У приміщенні зала, де можна проводити заходи, бібліотека та кухня. Також є тераса для відпочинку та облаштоване подвір'я. У центрі планують проводити лекції, зустрічі за інтересами та форуми для молоді. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.